Шановні колеги, радий представити вам другу версію веб-застосунку протидії злочинності в Україні «Інфографіка». Цей веб-застосунок представляє собою інтерактивний довідник даних офіційної статистики щодо протидії злочинності в Україні. На тепер цей довідник охоплює 10 років спостережень, характеризує процес протидії злочинності за більш ніж 100 параметрами, і загальний набір даних налічує близько 1,5 мільйона показників. Які дані ми отримали і використовуємо для аналізу? Це форма 1 Офісу Генерального прокурора, звіт про обліковані кримінальні правопорушення, і це форми 6 та 7 Державної судової адміністрації, звіти про осіб, притягнутих до кримінальної відповідальності, та звіт про склад засуджених. Як ми це зробили? Використовуючи програмне забезпечення R, ми підготували скрипти, які завантажують автоматизовано дані з офіційних ресурсів, потім їх трансформують у вигляд, придатний для автоматизованої обробки, потім знову ж таки з використанням скриптів будуються візуалізації, які представляються кінцевим користувачам нашого ресурсу. Такий підхід повністю охоплюється і представляє собою методологію Data Science, а проведене дослідження є повністю відтворюваним, тобто Reproducible Research нами представлено у вигляді цього веб-застосунку. Відтворити результати нашої роботи можна, завантаживши з вільного доступу всі файли нашого проєкту та перевірити його роботоздатність вже власноруч. Ближче до розділів нашого інтерактивного довідника. У загальних характеристиках представлено дані щодо загальних тенденцій кримінально-правового регулювання. На цій сторінці ви знайдете візуалізації, які будуються по роках та <clears throat> по розділах особливої частини. Користувач тільки обирає показники, які необхідно відобразити, та обирає, слід чи не слід додавати підписи значень. І отримує у верхній частині екрана візуалізація 1 абсолютні дані, у нижній частині відносні дані. Таким чином, якщо ми уважно дивимося, то бачимо, що Минулого року, 2022, обліковано 113 137 проваджень по кримінальних правопорушеннях, передбачених шостим розділом злочину проти власності. І, відповідно, цей показник складає 31,2% від всіх облікованих проваджень цього року. А в той же час було засуджено 19 165 осіб цього року за кримінальні правопорушення проти власності, і цей показник становить 38,58% від засуджених осіб у 2022 році. У вкладці «Групові особливості» ми пропонуємо за аналогічним дизайном дані по статтях окремих розділів. Вже по осі аргументів розташовані не розділи, а статті того розділу, який ви обираєте серед пунктів меню. Ну, наприклад, нас цікавлять злочини проти правопорушення проти власності, і цікавить показник обліковано і засуджено осіб. Бачимо, що обліковано крадіжок було 70 496. І, відповідно, це склало 61% від всіх облікованих проваджень цього року. 28,36, відповідно, відсотків – це крадіжка. Новацію, яка не була представлена у першій версії нашого веб-застосунку, став аналіз тенденцій по окремих частинах статей. В вкладці «Окремі правопорушення» ви отримаєте прості графіки, але щодо кожної статті і сюжетами кожної візуалізації є відповідно частини статей. Так як нас зацікавить, наприклад, та саме шахрайство, відкриваємо розділ 6, відкриваємо шахрайство і бачимо абсолютні значення, можна додати підписи, бачимо абсолютні значення показника, скільки вироків набрало чинності по першій, по другій, по третій частині. Відповідно, можемо побачити і у відсотковому представленні. Конструктор візуалізації залишився таким самим, як був представлений у попередній версії. Зрозуміло, тільки ми <clears throat> додали дані 2022 року. Як працює конструктор? Ми обираємо показники і визначаємо Додаємо чи не додаємо підписи, визначаємо проміжок часу, визначаємо розділ або декілька за необхідності, обираємо статтю або декілька і маємо відповідні графіки. Якщо нам необхідно використати відносну візуалізацію, відповідно, слід замислитися над тим, який показник буде базовим, <clears throat> і від нього буде рахуватися відносна кількість. Ну, наприклад, <clears throat> нас цікавить динаміка відсотка використання реальних покарань. Для цього ми обираємо разом засуджено і застосовано покарання разом, це означає використання реальних покарань. Після цього ми приберемо позицію по статтях і оберемо всі розділи. Приберемо якраз підписи, той факт, що воно є недоречним, і можемо, наприклад, навіть прибрати <clears throat> дані. Це абсолютні дані. В даному випадку ми стикаємося з проблемою, що злочинів проти власності найбільша кількість. Як нам прекрасно відомо, після них йдуть злочини в сфері незаконного обігу і на третьому місці, як правило, завжди проти життя та здоров'я, або на другому, тут залежить від років. Ну і нічого не можна сказати про співвідношення, як бачите, тільки таку статистику. То ми можемо додати візуалізацію з відносними значеннями і сказати, що нехай 100% буде кількість засуджених осіб. І додамо підписи значень. От і маємо в першому розділі за весь період спостережень 35% використання реальних покарань, у другому 78%, третьому 29%, ну і так далі. Як нас цікавить розподіл по часу, можемо отримати і такі дані. Комп'ютер порахував. В тій ситуації, коли не зовсім зручно спостерігати таку ситуацію, ми можемо звернутися до даних конструктора візуалізації. Це таблиця, яка представлена у останній вкладці і може бути завантажена у формі Excel для подальшої роботи над більш докладної над отриманими даними. Наприкінці хочу зазначити, що цього року у створення довіднику відбулося за істотної підтримки Львівського державного університету внутрішніх справ та Науково-дослідного інституту вивчення проблем злочинності імені академіка Сташиса Національної академії правових наук України. Тому я висловлюю щиру подяку ректорові Львівського державного університету професорові Роману Благуті, проректорові першому професору Тарасу Сазанському та директорці інституту, шановній професорці Владиславі Батергарієвій. Ваш внесок в роботу і в те, що з'явилася друга версія, дуже значний. Я вам дякую за це. Шановні колеги, всім бажаю успішної роботи з новою версією довідника і завжди відкритий до співпраці. Дякую вам.